Пневмонія або запалення легенів – гостре інфекційне захворювання, викликане проникненням мікроорганізмів у легеневу тканину. Що необхідно знати, аби не захворіти? Через необізнаність людей світова громадськість давно б'є на сполох. Захворюваність серед дитячого населення Лозової на пневмонію значно збільшилась за останній рік, стверджують медики міської лікарні.
При осмотре пациента, при аускультации пациента нету той классической картины, которая описана в литературе, с хрипами, с какими-то вот жалобами со стороны пациента. А рентгенологически может выявляться воспаление легких, то есть пневмония. Мы анализировали эту ситуацию, почему это все возникает, и пришли к выводу, что причиной всему бесконтрольное применение лекарственных препаратов, а в частности антибиотиков.
У разі захворювання на пневмонію пацієнт здебільшого скаржиться на підвищену температуру, кашель, біль у грудній клітині. Достовірний метод діагностики – рентген. Хворобу може спричинити стрес, переохолодження чи неправильне харчування, говорять медики.
Большой процент пневмоний занимает, ну, это как осложнение основного заболевания. Например, пациент переболел ангиной, может быть, осложнится, иммунная система ослабилась и присоединится пневмония.
На пневмонію люди хворіють в основному у міжсезоння, а методи профілактики хвороби такі ж, як і для простуди – провітрювання приміщень, збалансоване харчування, вітамінізація.